Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісуса, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. Ген далеко у долині мерехтять у віконцях вогники. По вулиці лунає коляда. Колядники й колядниці спішать на випередки до кожної хатини, яка, немов той гриб, визирає з-під пухкого снігового покриву. Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам і довгих многих літ. Христос ся рождає! Ось вони, ці спогади, що поєднались у лодонях тендітного дитяти Ісуса. Вони обійняли увесь люд, наповнюючи життям змістом. Сяє знову Вифлеємська зоря ясна, золота, вже 2000 літ поспіль сповіщає про Христа. Забувайте про нестатки, негаразди у житті, колядками очищайте душі стомлені свої. Хай з Різдвом Христовим радість в серце увійде, спопелить усе недобре і любов'ю зацвіте. Хай добро вас зігріває. Христос ся рождає!